Ці факти знає лише десять відсотків людей. Ти один з них.
Ти думаєш, що знаєш свої можливості.
Do you think you know your capabilities? In fact, you only use a tiny part of what you are capable of.
Насправді ти використовуєш лише крихітну частину того, на що здатен.
Your body can do incredible things.
Твоє тіло може зробити неймовірне.
It is stronger than you think.
Воно сильніше, ніж ти думаєш. Іноді мозок обмежує тебе, щоб ти не поранив себе, поки не будеш готовий до справжньої сили.
Sometimes your brain limits you so that you don't hurt yourself until you are ready for real strength.
Уяви, що весь цей потенціал спить всередині тебе.
Imagine that all this potential is sleeping inside you.
Кожен м'яз, кожен нейрон, вони чекають моменту, щоб показати справжню силу.
Every muscle, every neuron. They are waiting for the moment to show real strength.
Твої п'ятдесят кілограмів в жимі – це лише початок.
Your fifty kilograms in the bench press is just the beginning.
Твоє тіло здатне на набагато більше, якщо ти готовий тренуватися, ризикувати і вірити в себе.
Your body is capable of much more if you are ready to train, take risks, and believe in yourself.
Кожен день ти можеш ставати сильнішим, витривалішим, розумнішим.
Every day you can become stronger, more resilient, smarter.
Використовуй свій потенціал на повну і підписуйся, щоб дізнаватися більше фактів, які надихають і розкривають твою силу.
Use your potential to the fullest and subscribe to learn more facts that inspire and reveal your strength.